Світ стоїть на межі. Три лідери, три країни, один глобальний конфлікт. Трамп, Сі Цзіньпін, Путін. Що вони готують за закритими дверима? Війна триває, люди страждають, міста руйнуються. Але є те, що не можна зруйнувати: наша віра і молитва. Трамп підписує укази, веде переговори. Але чи бачить він серця тих, хто молиться за мир? Сі Цзіньпін будує стратегічні альянси і планує зустрічі, а Путін оголошує нові умови, які можуть змінити баланс сил. Політика крутиться, новини вибухають, але ми можемо змінити своє серце. Молитва – це сила, яка стоїть вище всіх стратегій. Ми молимося не за політичні угоди, а за мир у душах, за дітей, за країни. Навіть якщо світ навколо хаотичний, наша віра дає світло. Об'єднаймося заради миру. Моліться, допомагайте, любіть. Бо Бог поруч навіть у найтемніші хвилини. Пошир цю молитву.